Ми знову в ефірі, це «В об'єктиві» з Мар'яною Підковською, і сьогодні ми говоримо про страшні події, які відбулися на Майдані, і, зокрема, про прощення. Отже, Іване, до вас запитання, ви до нас приєдналися. Чи заслуговують на прощення ці люди, які винні у найстрашнішому смерті невинних людей? І йдеться, зокрема, про владу і про тих людей, які називають себе владою у Львові і на Львівщині.
Ні. Хіба може людина, яка підняла руку проти побратима, заслуговувати на прощення? Жодним чином. Я анонсував ще 3, по-моєму, тижні тому, що перемога України відбудеться тоді, коли всі вороги України будуть за її державними кордонами. Це моя особиста думка. Тобто я не анонсую свою думку як загальну позицію самооборони, бо немає повноважень представляти. От. Але моя особиста думка, що людина, яка один раз пішла на вбивство побратима, ну, мабуть, вона не може змінитися. Мабуть, найбільша проблема в тому, що перший раз він є найважчий. Всі наступні послідовні, вони легше йдуть.
Іване, як ви сприйняли каяття львівських беркутівців, так?
Вони розуміють, що вони злочинці, вони розуміють, що вони нижчі, ніж людина. Тому в зв'язку з тим, що їм не було куди вертатись, чи було це каяттям, а чи просто в них не було грошей, щоб швидко зробити візу і виїхати. Ну, питання дуже відносне.
Ви особисто їх можете пробачити і дозволити їм працювати надалі в силових структурах?
Ні.
Андрію, до вас запитання. Розкажіть, будь ласка, чи сьогодні говорять, що багато депутатів також не були присутніми на барикадах і в самих гарячих точках на Майдані, так? Розкажіть, хто був з вами? Сьогодні говоримо не тільки про прощення, але й люстрацію, кого ви бачили особисто, хто ще має цей мандат довіри від народу?
Ну, біля мене в той момент, 18-19 числа, я не бачив жодного депутата, жодного політика, ні лідерів громадських, які себе там називали керівниками Майдану. Останнім, я так розумію, покинув Майдан, коли розумів, що він має падати, Турчинов, який себе проголосив там раненим, якого там підстрелили, він кричав: "Давайте мені ноші". Ну, я вже казав десь, що він буде втікати з України, як Керенський тікав з Росії в жіночій одежі. Я думаю, що це якраз йому пасує. І всім політичним лідерам і громадським діячам, які декларували про якісь тисячі озброєних, організованих організацій, там, типу самооборони, правого сектора, які казали, що ми стоїмо і нас багато. Це виявилося все блефом. А ще афганці, які там також тисячі мали бути, яким велика була довіра, їх не було. Тобто, кажу, захистили Майдан. Прості хлопці в бушлатах. Про те, що казав Святий Отець, який був напередодні тут в програмі, які робили до того просту роботу, за рахунок чого жив Майдан. І були так само кияни. Кияни так само, то, що я зауважив, був двох типів. Це була молодь, яка така, ну, видно, що свідома, вбрана, так якби чи йшла на пари, чи на дискотеку, але вони не були готові так само до якихось таких дій, і вони носили цю бруківку, кололи, кидали ті гуму, все, що угодно. То ми палили все, що шкода, що зараз ця немає, я би сказав, що нас врятувала так само і церква. Бо, власне, епіцентром, де тримали ми той вогонь перед стелою незалежності та консерваторії, там стояла церква, де, ну, зрештою, висіло дві ікони мого батька. А я так не знаю, чи їх врятували, чи не врятували, але, власне, це був периметр, де тримався той вогонь, де ми постійно кидали все, що горіло, всі дрова, весь одяг. І другий, третій такий момент, що були люди, інтелігенція київська, яка прийшла там, ну, собі уявляємо такого інтелігента там в плащі, з бородою, який там, ну, під 60-ку десь має, чи 50-70, який так само там робив то, що міг робити, щось кидав в той вогонь цей. Люди були голі. Люди, мається на увазі як голі. Голі вони не були в обладунках. Бо обладунки, які сотнями везлися зі Львова і не тільки зі Львова до Києва, були закриті на ключ і не видавалися людям, щоб я всім казав, не видавалися, і всі лежали в профспілках на складі. Там були бронежилети професійні, нормальні, не то таке, вибачте, таке, що нам роздавалося, там самопальне, яке роздавалося, яке ні на що не здавалося. Це були нарукавники, наколінники, на це, яке рятувало від гранат, де попадали осколки. Це були каски, це були сотні рацій, які в той момент були страшенно необхідні, бо зв'язку не було ніякого. Все це успішно згоріло і було затоплено. Звідки це стало відомо? Коли 19 числа, після вже того, коли можна було в профспілки пробратися, хлопці пробралися на склади і почали звідти то все витягувати. І воно все було. Воно не видавалося керівництвом Майдану, такими як Парубій, Кубів, Блавацький. Ну, ми ще будемо десятки прізвищ таких називати. Чому воно не видавалося, не зрозуміло. Окрім того, там була травматична зброя, яка би так само могла врятувати Майдан, так само сотні зброї І якщо зараз це те, що витягнуло, але це ще буде витягуватися, бо багато приміщень до сих пір є завалених, туди немає доступу. Я думаю, як почнуться відновлені роботи, це так само буде витягуватися. І я вважаю, що це є злочин перед тими людьми, які стояли до кінця, які були голі, не захищені нічим, захищені тільки тими якимись саморобними, кажу, ну, назвати це бронежилетами дуже важко, ну це той яку бляху мав, той на себе чіпав, бо було страшно. І скотчем зав'язані якісь гума і дерево на руки, бо все це було лежало, і це, блядь, це все було, бо всі дивувалися, потім як ми завозимо, а того не роздається. А всі ті, що були в бронежилетах, я вже говорив, щитами, великими, великими палками, їх не було. Вони всі порозбігалися, повтікали і сиділи десь там по підвалах і невідомо де. Через таких людей ледь не загинув мій тато, який так само на 18 числа, який ще з мого поля зору, бо я мав ніби так опікуватися як син ним, я ледве його потім знайшов, який на Інститутській кидав так само каміння в Беркут, який так само був в плащі, ну, бо він не був захищений. Ну. І він каже, їх вони тримали, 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 наступали, відступали. Вони обертаються, а ззаді них нема ніяких тих палками, щитами озброєнь, лежать тільки самі щити, і всі повтікали. І ледве вдалося їм втекти, ну, відступ був, і вони втекли, вдалося вижити. Я думаю, що зараз люди приходять до себе і це будуть розповідати. Чому я про це говорю? Зараз важливо. Я був святий отець, ми говорили про помсту. Так, має бути трибунал, не суд над тими всіма, хто давав накази, хто виконував ті накази. Другий момент, я зараз говорю не так від цього Майдану, а від тих людей, з якими я тут представляю з тої сотні. Де ті люди були, коли нас штурмували? Ніякого каяття. Вибачте, вони зараз говорять, ми не поїхали. А чому ви не приїхали і не захистили нас? Що вами керували? Наказ? А на ким мені хто давав наказ поїхати на Майдан і стояти? У мене не було наказу. Мене навпаки просила вернутися мама, дружина, яку я місяць не бачив. Перед тим пару-три дні бачив, поїхав знову. Мені наказу на мене навпаки діти просили, тато, вернися. А вони наказ, ми не могли не виконати наказ. То кинь той наказ і поїдь захищай своїх близьких, своїх родичів. Вони так само підлягають під трибунал. Я не розумію нову владу, яка до сих пір, яка відміняє якісь мовні закони, чорт знає, чим займається, і до сих пір не розпустила Беркут. Чому Беркут до сих пір не розпущений? Чи вони збираються знову його використати проти нас? Розумієте, дуже багато запитань. І, власне, люстрацію треба починати з себе. І хай кожен скаже, де він був той політик, той лідер громадський, великий, який себе називає. Де вони були у того, особливо 18-го, 19-го, бо ще 20-го, можна сказати, вони не знали про атаку, вони не були там, не встигли приїхати, бо то швидко було. Але оцей момент, коли нас, я вже повторюю, як худобу мали забивати і ми мали тікати, 18-го, 19-го їх не було.
Анно, на твою думку, от дійсно Андрій говорить про те, що У нас в Україні дуже багато людей, чоловіків, так, а на Майдані не можна сказати, що це була навіть четверта частинка того, хто міг бути присутнім. Чому наші люди є такими несвідомими? Навіть небагато було тих, хто допомагав медикаментами, хто допомагав їжею, хто зголосився бути медиком, волонтером. На твою думку, чи готове наше суспільство взагалі до люстрації і чи можемо ми викоренити того Януковича з середини своєї кожен?
Ну, я, власне, невтомно повторюю, що Майдан в першу чергу мусить відбутися в головах, так? Тобто є Майдан, який фізично витримав весь той натиск, весь біль, всі негаразди, але в кожної людини ще в голові має відбутися Майдан, так? Кожна людина має для себе постановити: я від сьогодні не беру і не даю хабарів. І згадувати, власне, імена тих 100 людей, які поклали своє життя за те, щоб ти, нарешті, почав жити в нормальній країні. Так? З нормальною владою, ну, власне, про нормальність влади тут ми ще після люстрації будемо говорити, так? Але Майдан повинен відбутися всередині кожної людини. І від того, наскільки ця людина готова, власне, відмовитися від спрощенішої процедури отримання прав на водіння автомобілем, так? Або там, щоб швидше мені зробили якусь там візу, я готовий піти і десь там з кимось домовлятися. Тільки тоді, коли одна людина скаже «ні, я не буду давати», а інша людина скаже «ні, я не буду брати», тоді відбудеться якийсь оцей злам. А щодо чоловіків, то ну, насправді у мене були дуже великі сумніви в тому, що взагалі, якщо трапиться якась біда, то Україну буде кому захистити.
Нас буде кому захищати.
Так, але я особисто хочу вибачитися перед чоловіками, тому що все-таки ми побачили, що є гарячі серцем, які в першу чергу, не шкодуючи себе, не маючи жодних засобів захисту, готові були і йшли відверто під кулі, наражаючи особисто своє життя на небезпеку. І зрештою тепер маємо цю Небесну Сотню.
Іване, до вас запитання, чи відчувається вже, що Майдан вплинув якось на львів'ян? Ви патрулюєте містом, бачите, чи бачите ви якісь зміни в людях?
В людях, <clears throat> мабуть, зміни в людях почали відбуватися десь 30 листопада. Бо до 30 числа я також був повністю апатичний до Майдану. І десь внутрішньо, генетично в людях започаткували цей детонатор. Тобто це, умовно кажучи, детонатор руйнації старого формату влади і побудови нового. Але це зараз не є, знову ж таки, повна перемога. Тобто, моя думка, що відбудеться перша люстрація, така для людей, щоб показати, що була люстрація. Її люди не сприймуть, вона буде фіктивною. І відбудеться друга. Тоді відбудеться якийсь повний вакуум, бо якщо відбудеться друга правдива люстрація, то, мабуть, я би казав, 70% політиків, ну, можна буде їхати на дачу вирощувати капусту. То? От. І тоді все-таки повинні прийти ті люди, які справді виборювали на Майдані незалежність цієї України. По-перше, бо вони не мають досвіду умовного в політиці. По-друге, бо вони мають гарантію того, якийсь такий, знаєте, умовний квиток входу. Бо там на Майдані ті люди, які були на передових, це були виключно на 99,9% люди, які є ідейними, зі стержнем і які справді люблять Україну і які готові щось робити. Бо є патріотизм такий адреналінний, я його називаю, це коли є якийсь виплеск емоцій і, ну, всі йдуть, то й я йду в кінці вулиці так, щоб не було сильного натовпу.
Угу.
Та? А є патріотизм, коли людина працює 2, 3, 4, 5 років, бо в неї ідея є не в голові, в неї є ідея в душі. Тому свято вірю, що такі люди повинні прийти до влади.
Андрію, чи дійсно можна говорити так, як каже Іван, чи буде кілька етапів люстрації, насправді, на вашу думку?
Я дуже хочу підтримати Івана. Він, власне, він не чув про те, що я говорив, про те, що влада зараз нічого не робить для люстрації, так? Вони захочуть провести, коли під натиском зробити формальну люстрацію, то, що також говорив Іван. Але якщо народ її не сприйме, а вже видно, що народ вже не може чекати на люстрацію так довго. І я повторююся, я боюся народної люстрації. Ну, я не боюся, зрештою, я передбачаю, хоча це не я погоджуюсь з отцем Іван, отцем, який в нас тут був, і казав, що не можна допустити до вбивства, до різанини, до самосуду, так.
До самосуду.
Але ця народна люстрація, це буде у вигляді Коліївщини. І бо я про це вже і писав Аня знає, на Фейсбуці писав, про це говорю і кричу: люди добрі, почніть яку-небудь люстрацію, почніть які-небудь суди, бо почнеться Коліївщина, а Коліївщина — це буде страшна річ. Вона навіть не буде такою страшною в нас на Галичині, хоча вона буде і судді, і прокурори, і міліція, і СБУшники, всі, хто знущався весь той час над простими людьми, над малим, середнім бізнесом, вони всі зазнають, ну, я не знаю, покарання. Я не знаю, як то буде виглядати, ну, ми собі можемо тільки це уявити. І бо на сході, на півдні України, де люди значно бідніші, середні, ну, люди живуть, я думаю, що там це буде страшніше виглядати. І люди, там будуть палати палаци, і там, я думаю, там буде страшніше. Бо ситуація не контрольована, і влада не збирається контролювати ситуацію. Вона збирається ділити портфелі. Я не розумію, для чого це робити. Ну, але як я недавно говорив з одним чоловіком, і він погодився тою думкою, що, знаєте, що в дитинстві влада не читала книжок. Так само і видно, що та так звана нова влада також в дитинстві не читала книжок, а почитали би книжки і знали, як відбувається історія революції і чого не можна допустити. Ну, але оскільки вони не читають, вони хочуть на ті самі граблі наступити. Знаєте, і за ті 3 місяці, які я на Майдані, знаєте, довелося багато що пережити. Знаєте, я, можливо, не буду пам'ятати тих імен побратимів. Знаєте, може, ми вже ніколи не зустрінемося, але точно я буду пам'ятати їхні обличчя і ті очі. Я 100% буду це пам'ятати. І, знаєте, за 3 місяці, коли ти з людиною займаєшся побутовим, щоб вижити, це зовсім по-іншому сприймається та людина. І в тих умовах, складних умовах, повірте, це дуже складні умови були. Це навіть і це зовсім по-іншому до людини ставиться. Були негідники, були злодії, були, ну, все було. Були якісь характери, проявлялися, не проявлялися, люди відходили, але залишилися той патріоти, то, що ми говоримо, які не кричали, що ми йдемо воювати, ми приїхали сюди воювати. Оцей патріотизм, він в душі. І ми про це навіть не говорили, ми зрозуміли, чого ми тут є. Отак, як нас батько з мамою виховали, як народили, і тому ми там були. І було нас небагато. І, знаєте, мій тато казав, що треба поставити пам'ятник тим, хто знайшов 1001 причину, чому не поїхати на Майдан. Знаєте, отим треба поставити пам'ятник. Бо, розумієте, я вам скажу інше, у нас прийшов один політик до нас на намет, я зараз не назву його прізвище, я його назву. Я обов'язково назву, бо ті всі речі, що я говорив, ми будемо описувати, збирати. Він сказав, та вас тут так забагато, бо ще менше я вважав, що на Майдані має стояти. Ви знаєте, я тоді на нього подивився, мені так стало бридко. І в нас дійсно така ситуація була, що у нас на Майдані така була горстка людей, зокрема на нашому наметі, що було страшно, що от депресія, от люди зараз кинуть то все і підуть. І все. І нічого з того не буде. І ради чого ми тут жили, ради ми чого стояли. Ну було власне, що.
Андрію, а чи можна говорити про те, що всі знали, що відбудеться якась зачистка Майдану, якась атака силовиків, і всі Свідчення людей зводяться до того, що це було чітко сплановано, і люди, які змогли це зупинити, просто цього не зробили. На твою думку, чи дійсно це було так?
Так. Знали, про це знали наші лідери політичні, так звані, опозиційні, так звані, наші громадські лідери Майдану знали про це, тому що я вам скажу більше, про це знав навіть я. До мене підходили київські, якби вже тепер знайомі друзі, через яких виходили, казали: Андрій, на тобі гроші, на тобі новий одяг, бери своїх хлопців, тікайте з Майдану. Пару днів і вас будуть вбивати. Були і неодноразово казали хлопців, ви дуже молоді, ви молодці, ви вистояли, ви все зробили. Ви все, ви класні, ви просто супер. Ну, ви розумієте, вас вбивати будуть. Вони в Донецьку не дадуть. І хлопці, власне, ті, які були в Донецьку, ну, які бізнеси мають, ну, такі різні, то там довго розказують, хто це такі. До мене підходили, до моїх побратимів підходили інші. Реально клали гроші не тільки на білети, а на те, щоб ми коли поїхали з Майдану, щоб ми десь там. Ну, але ми ж то галичани, ми ж знаємо, ми так, ну, звичайно, все. Ми, якщо щось, то ми до вас звернемося, ви не переживайте так. Ми ж не відмовляємо різко, ми ж такі, знаєш, ми кажемо, ми до вас звернемося, ви там десь покладіть, то ми потім, якщо щось, ми до вас подзвонимо, підійдемо, попросимо, ми заберемо. Все, знаєш, ну, ми бо не знали, як то сприймати, чи то як провокацію, чи як попередження, чи може дійсно люди хотіли нас врятувати. І таких прикладів, цей конкретний, я по собі можу назвати 4 різні людини, організації. Але якщо я людина проста, я на Майдані, коли я їхав на Майдан, я казав, я журналістське посвідчення маю тільки на всякий випадок, я ним ніколи не користувався, бо я так жартував, що я їду солдат революції, я їду там дрова носити, я не займався там нічим, крім, ну, побутовими речами. Я не займав якихось посад, я не був там якимись сотниками, генералами, полковниками, я не був там ніким. І командирів, заступників. Ну, там у нас такі посади були, що мені на пів листочка не вистачить, люди назвали свої посади. Це чесне слово, я колись треба, я на одну запам'ятав, що цей. А в результаті та людина зробила сильну заяву, коли читали його цю посаду, бо я чому це принципово, бо коли посаду його читали, то там було 6 речень, і в результаті заява була така, що на Майдані панує грип. Ну, все, ну, тобто, ну, ми там всі сміялися, такі, бо кожен собі хотів погони начепити, ну, але менше з тим. Коли я про це знав, ну, це вони знали. Вони знали, що буде зачистка, і вони тікали.
Ми з вами прощаємося. Я вам нагадаю, що це була програма «В об'єктиві». У мене сьогодні були Іван Спринський, Анна Новик та Андрій Скоп. І, як ми вже чули, треба вміти прощати, але не забуваємо і про покарання. До побачення.